Я тебе не залишу, не поїду від тебе нікуди. Як же я без лугів, без полів, чорнозему, лісів? Як же змусити там, на чужині, любить Україну і казати усім: я повернусь до кращих часів. Там і небо здається і ж зовсім уже не блакитним, там і вулиці в місті чужі, хоч всього є вдосталь. І дарма, що тут повністю вщент все кацапом розбите, ми разом відбудуємо столицю та інші міста. Україно моя, я вставатиму разом з тобою, і на протязі дня я з тобою буду іти. Не полишу тебе, і як ввечері позасинаєм. Батьківщина одна, і нам іншої не віднайти. Як болить всередині за тебе, моя Україно, скільки ти пережила і маєш іще пережити. Тебе нищать сусіди, залишають по собі руїни, а твій вірний народ намагається все припинити. Ми піднімем з колін і здіймем до небес нашу мову. Зазвучить вона всюди, у різних куточках землі. І героям всім слава лунатиме знову і знову, і куди посилати ми знаємо русні кораблі.